Так, привітики у новому влозі. У мене сьогодні неділя ранок. Ми тут з Андрієм десь Данька пішов по піцу, ми його чекаємо і розробляємо концепцію, яка в нас буде. Що буде? Тераса буде. І випробовуємо різні ідеї. Думала, що до перил. Спочатку я думала, що тут будуть такі перила і навхрест такі дві секції тут і тут. Потім я подумала, чому не зробити їх, ну, просто вертикальними, ну, ці перила. Потім я подумала, у нас є дві драбини. Ну, так вони такі старенькі, ніякі, але, але якщо їх там пошліфувати, вкрити там маслом для дерева, то вони ще будуть виглядати доволі цікаво. І з іншої сторони, ну, нам начебто і нема де зберігати ці драбини. Я думаю, а що якщо? Ну, звісно, вона трішки довга сюди. І тоді, якщо так, то треба чи вкорочувати, чи я не знаю, це драбину сам робив чоловік, коли робили цей дах, щоб добиратися до нього. Чи як Демар ремонтував, ремонтував, не пам'ятаю вже. О, вже Данилко з піцами йде.
Мам, там у нас в поштоматі якась штука.
В поштоматі прямо, в ящику, подивимося.
Ну, є ж.
То, мабуть, квитанції за комунальні. Так от, я думаю, а що якщо зробити, ну це, звісно, як один із варіантів, прийшла така ідея, а, такий, знаєте, стиль, стиль такий сільський, кантрі чи рустік, як його називають, і зробити замість перил місце практичне для зберігання.
О, оно, оно, оно.
Не так полетів, а його, мабуть, не видно буде. Ну, неважливо. Місце для зберігання драбин, що це дуже практично буде. І якщо їх зробити такими доволі гарними, то це, ну, закриє наше питання перил перше, ну і зберігання, місце для зберігання драбини. І потім вже можна, як то кажуть, плясати, да, танцювати від е, цих драбин і в такому ж сільському стилі щось тут робити. Ну, це як один із варіантів. Це піца абажур, я так розумію. Ну, це така, що я буду їсти з грибами і трюфельним соусом. Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні понеділок, майже одинадцята. І оскільки у нас, слава Богу, іноді йдуть дощі, то знову потрібно косити. Понаростало трави, понаростало знову вишень тут дуже багацько. Туйка ця, не знаю, скоріш за все, що її потрібно буде замінити вже десь восени. Я думаю, що, можливо, я куплю туйку сюди, ну, десь такого розміру, як в мене всі інші вже виросли. Бо щось, мені здається, я просто під вишнею не звернула уваги, що їй було погано, тому що, ну, по інших видно, що вони росли весь цей, весь цей час, а вона так стояла і почала всихати. І також я думаю, що, скоріш за все, Отут також буде якийсь хвойник і, мабуть, також високий. Ну, можливо, не туя, можливо, в якомусь іншому, можливо, в блакитному кольорі, я ще не знаю. Ось так. А і, до речі, я сюди б хотіла щось додати. Якісь, типу, не знаю, чи котовник, якісь є такі, знаєте, гарні. До речі, можливо, ви мені порадите якісь такі не дуже, як це сказати, не дуже вибагливі квіти. Ото є такі, знаєте, фіолетовим цвітуть. Ну, можливо, і лаванда тут би гарно. Бо в мене тут сонячний квітник, хто тут витримає. Бо в мене от в цей момент, ну, тобто починаються тут в мене первоцвіти, там нарциси, тюльпани, потім півники, лілейники, а далі така величезна довга пауза аж до того моменту, доки хризантеми почнуть цвісти. То, не знаю, хотілося б сюди щось також посадити. Можливо, навіть злаки, от, до речі. Можливо, за злаки треба подумати. Бо ті, що я тут садила, це забула осока, здається. Це, ця гарно пішла рости, а ця маленька кучерява якось так. Ну, вона і не помирає, <laughs> так би мовити, але ну, такого е, росту, як в цієї, і немає. Ну, а все інше так плюс-мінус. Ці теж ростуть, але так не дуже, не дуже сильно, я не знаю, як це сказати. І це також якийсь злак, і це також якийсь злак. Не пам'ятаю назв, а по-моєму, здається, я ще купувала пенісетум, да, то він, мабуть, не прийнявся, бо весною я якийсь там засох, то я його... Ну, не прямо весною, я довго чекала, мабуть, до червня, я чекала, що він все-таки почне рости, але ні, не почав. Тож, привітики ще раз в озвучці. Для тих, хто на каналі вперше, скажу, що мене звати Олена, це канал Простір любові і це канал про життя у столітній хаті Мазанці. Тож, як я і казала, я дуже радію, що в цьому році хоч іноді ідуть дощі, бо в минулому році в серпні у нас трава вся була жовтого кольору, абсолютно посохша. Я й раніше казала, що траву я ніколи не поливаю, ну, тому що вода йде через лічильник. Також у місті доволі складна ситуація з водою влітку, коли йде сезон поливу, тому траву я ніколи не поливаю. Тут я ще взяла відерце і визбирую яблучка, які нападали від сусідської яблуні. Ну і також вириваю ті бур'яни, які проросли через агротканину. Тут я вже зрозуміла, що в голову напекло, тому вдягнула капелюха і переходжу до наступної локації за хатою. Далі я зрозуміла, що та гілочка на катальпі, вона давно мені вже заважала, під нею не, не дуже зручно ходить, хочеться все-таки, щоб дерево, ну, більше зверху було, аніж знизу займало площу, тож взяла ножівку і спиляла ту гілочку.
Данилко якось мені вихвалявся, що він в селі вже косив траву, тож я подумала, чому б не поставити його косити тут. І він, в принципі, з задоволенням погодився і тож допомагає. А це ближче наша така занедбана частина біля нового паркану. Тут дуже багато порослі сумахів, тож я дала Данилку секатор і попросила їх позрізати. Як я й казала в минулих відео, дуже хочеться вже в цій частині саду навести порядки, але доки хлопці не вивезуть бетонні плити, стовпчики, то ну, я не зможу цього зробити. І взагалі, оскільки тут іде схил, то тут добре було б зробити саме тераси, а це також важка земляна робота. Дуже сподіваюся, що до весни ми з цим впораємось. Тут ми з вами переміщаємося на кухню. До речі, кухні в мене сьогодні у відео на диво буде багато, як для літа. І починаю я з того, що вирішила таки зробити типу шарлотку, але із персиками. Ну, тобто цього разу у мене були нектарини. Рецепт дуже простий: три яйця, одна склянка цукру, збивається, потім додається півтори склянки борошна. Я ще додаю трішки соди, погашеної оцтом. Все це перемішую, додаю будь-які фрукти. Ну, зазвичай в класиці я це роблю з яблуками. Сьогодні от спробую з нектаринами. Дуже люблю цей рецепт за простоту і легкість, і швидкість приготування. А мої хлопці дуже люблять його їсти. Перед початком замішування тіста я завжди вмикаю духовку. Приготування тіста займає там якісь п'ять-десять хвилин. За цей час вона вже трішки прогрівається. Ставлю на сто вісімдесят градусів і десь хвилин за тридцять-сорок пиріг пропікається. Але, як я і казала, на цьому мої кулінарні звершення не закінчуються. Тут я вирішила замаринувати цибулю. Для цього беру десь двісті мілілітрів окропу, столову ложку цукру, чайну ложку солі і дві столові ложки оцту. Все це перемішую і ставлю десь на годинку. Також мене свекруха пригостила брокколі, і я вирішила нарешті її використати в салаті. Спочатку її потрібно приготувати, розібрати на дрібні суцвіття і буквально п'ять хвилинок прокип'ятити в трішки підсоленій воді. Потім обов'язково охолодити в холодній.
Так, і тим часом, доки в мене допікається пиріг, хочу нарешті пересадити
Свої орхідеї вже купила сьогодні кори. Насправді дуже давно хотіла їх пересадити. Мені здається, що я їх коли купила ще два роки тому, як пересадила, так я їх більше і не трогала. І вже давно пора, вони в мене, до речі, зараз такі на мокрій п'яточці стоять. Влітку я їх зазвичай так поливаю, щоб завжди була вода, а вже тоді, як холодніше стає на осінь, то тоді поливаю і повністю зливаю. Це ще трішки доцвітає. І ще в мене один є, і він зараз прямо сильно цвіте. І це, я думаю, чи не зіпсую я все, якщо його зараз буду пересаджувати. А з другої сторони, я боюсь, що якщо я зараз не пересаджу, то хто зна, коли я вже налаштуюсь на це.
Тож, як бачите по відео, останнім часом мені прямо хочеться щось пересаджувати, тим більше, що, як я й казала, вже то два роки я не пересаджувала цих орхідей, все подивлялась на них і хотіла це зробити. Я точно не можу себе назвати орхоманом, так дуже з обережністю до них ставлюся. Ну і в основному я їх весь цей час просто поливала, вони цвіли, начебто все було добре. А і ще час від часу підживлювала, звісно. Ну, загалом, по першій орхідеї я її витягнула з горщика, звільнила від, ну, поганих, е, загнивших, да, чи засохших е, корінців і зрозуміла, що тих горщиків, що в мене є, мені недостатньо, бо вона в них уже не влізе. Тому я вирішила зайнятися зараз другою орхідеєю, вона дрібніша, її я пересадила нормально і їй підійшов той горщик, в якому вона, в принципі, була. Я його тільки гарно промила і додала свіжу кору. І, до речі, вже коли посадила, згадала, що, мабуть, кору все-таки треба було якось підготувати і замочити перед тим, як садити. Але я думаю, що я не буду вже нічого змінювати. Сподіваюся, що вона набере вже вологи під час поливів наступних. Ну, от першу пересадила.
Так, сходила в магазин, купила такого горщика. Я думаю, цього точно вже вистачить.
У нас поруч є зоомагазин, тож я швиденько збігала, купила більший горщик, і цього дійсно мені вистачило. Тож сподіваюся, що орхідейки теж сподобалось і вона буде цвісти. Ось так виглядають ці дві орхідеї після пересадки, а цю третю, яка зараз повністю в цвіту, я поки що вирішила не трогати. Ну, тим часом, доки я пересаджувала свої орхідеї, в мене допікся пиріг. Вже остив, і я його вирішила прикрасити цукровою пудрою. Пиріг вийшов дуже смачний і дуже сподобався хлопцям.
Але і це ще не все з кухні. Як я й казала, я захотіла приготувати салат, ну, типу веселки. Цей салат ми їли в піцерії Челентано в Черкасах, ну і, мабуть, не тільки в Черкасах, це такий фірмовий салат в Челентано. Він мені дуже подобається, особливо зимою, коли немає свіжих фруктів. От огірки, помідори, перчик, брокколі. Ну, загалом це дуже смачно. І щось подібне, бо точного рецепта я не знайшла, я готую зараз. Також додаю ще туди маслини. Ще мені захотілося додати часничку. Додаю мариновану цибулю, ще додала спеції, оливкову олію. Ну і, звісно, все це посолила. Отака в нас була вечеря, зробила картопельку типу по-селянськи з часником, зварила кукурузку із салатом. Сьогодні здійсниться ще одне завдання, яке я планувала вже після того, як відійде шовковиця. Це в нас рожева шовковиця, вона дуже стара і величезна, але, на жаль, цього року ягід якось було небагато. Так от, зараз вона розрослася настільки, що дуже мені затіняє город, де ростуть і огірки, і помідори. Тож цього дня я вже попросила чоловіка, щоб він позрізав гілки ті, що падають донизу і роблять мені велику тінь. Звичайно, переживала за те, щоб гілка не впала на мої помідори і нічого не потовкла. І також у мене там під шовковицею такий тіньовий квітник. Ну, там, звісно, зараз нічого не цвіте, але все одно було шкода, що пошкодиться. Але не хотілося вже чекати осені чи зими, бо хто знає, чи буде тоді чоловік вдома. Принаймні зараз у нього є можливість приїжджати на вихідні. Ось так виглядає мій бідний квітничок. Не питайте, що то за стовп посередині. Він тут був, коли ми купували ділянку. Не знаю, яка в нього історія, але ми його вирішили поки що не зрізати. Ну і тут також ще зрізаються гілки, які падають на альтанку, бо вони вже там починають заважати гліцинії. Та й жасміну, що під альтанкою також дуже темно. І до моєї радості жасмін, той, що ріс під шовковицею, практично не поламався. Ну, а тут починається саме цікаве, з великим прискоренням, як то кажуть, що гуртом і батька гарно бити, то ми вчотирьох взялися, я, Андрій, Данилко, чоловік, і швиденько порозтягували ті гілки, чоловік їх порозпилював на дрібніші. Якісь із них нам на зиму пригодяться як дрова. І тут ми вже закінчуємо прибирання, далі вже граблями все загребу і, в принципі, робота зроблена.
Як господині мені, звісно, нема тут чим вихвалятися, але в цій першій грядці, на яку, ну, валилася більша частина шовковиці, в мене практично зараз нічого не росте. І якраз оці листочки, дрібне таке, дрібну органіку ми сюди і закладемо, буде як добриво. А це вже наступний день і нарешті продовжуються роботи із підлогою під навісом, кладуться бруси і вже встигли пошкодити каналізаційну трубу, тож ремонтуємо.
Це дивіться, як після вчорашньої зачистки тепер виглядає ця частина. Тут в мене колись був такий тіньовий квітник, я його називала, бо тут під шовковицею взагалі не було світла. Хоста тут найкраще всього все почувала, але, звісно, після вчорашнього, після вчорашнього наведення порядків то трішки зламали і самшит, і там потовкли ось хосту також пом'яли, і півники. Ну, в принципі, я впевнена, що вони відростуть, все буде добре. Просто зараз цей типу квітничок, ну, так собі виглядає. Ну, проте тут велика, багато зараз простору, чому я дуже радію. І ось так тепер без цих віток виглядає альтанка. І ось тут одразу вже вчора, тут сто процентів цього не було, вже кріт пішов. Щось йому тут сподобалося, що ми поприбирали, мабуть. Ось помідорчики вже стигнуть, цей такий жовтенький. Ці мені дуже подобаються, зірву. Мені здається, що вони і мають бути такими, не фокусуються, зелено-помаранчевими, бо зелені вони ось такі.
Ну, а це вже вечір. Закінчили підготування вже безпосередньо до настилання дошок, всі лаги готові. У мене ще кулінарний контент. Ну, хто дивиться мене давно, то знає, що це наш, наша улюблена страва, кабачковий торт. І сьогодні я також його готую. Не знімала, як пекла млинці на нього, ну, коржі, так би мовити, там яйця, кабачки, трішки борошна, ну, сіль, спеції. Випікаються коржі, і тут я їх вже перемазую, беру майонез із чесником, помідори, сир, все це почергово перемазую і в кінці прикрашаю зеленню. І ось така смакота у нас на вечерю, і пиріг я знову спекла вже із сливами. Так що смачного нам і всім, хто їсть разом з нами. І це в розрізі кабачковий тортик.
Ну і доки хлопців нема, а мені вже горить робити підлогу на терасі, я там замітаю, починаю класти дошки, чоловік мені пояснив, як це робити, і, в принципі, нічого складного тут уже не залишилось. Ну, крім того, що коли я почала класти дошку під двері, то я побачила, що там, коли заливали поріг, ну, була зайвий, зайвий бетон налився, і він заважав впритул ставити ці дошки. Тож я спробувала його якось колупати, в мене нічого не вийшло. Дочекалася Андрія, попросила його, щоб він болгаркою позрізав все зайве, і далі вже ми з ним в парі кладемо цю підлогу. Оскільки дошки чотири з половиною метра доволі важкі, то Андрій їх носить, а я прикручую шуруповертом, оскільки крутити це не так складно. Спочатку ми думали, що будемо залишати якісь зазори між дошками, ну, типу, щоб була вентиляція. Хоча мені, чесно кажучи, не хотілося ніяких зазорів, я подумала, що дошка все одно зараз сирувата, і коли вона висохне, то там і так будуть природні проміжки, тож вирішили зараз не залишати. Не судіть строго, бо ми ще ті майстри по підлозі, але сподіваюся, що для тераси буде нормально. Тут Андрій трішки побув оператором, познімав, як я прикручую. До речі, дуже велике вам дякую за поради щодо обробки дошки. Я також звернула увагу на олію. Просто я думала, що нею можна обробляти тільки якісь меблі. А якщо є олії, які підходять і для терас, то це чудово і, можливо, ми саме нею і будемо користуватися. Тут ми докладаємо останні дошки до е, початку каналізаційної труби, а далі вже потрібно щось мудрувати і робити якісь підвищення. Тут уже паркеткою зрізали всі зайві дошки, знімають ту, по якій рівняли.
Так, ну на сьогодні це все. І залишилась нам така сама важка частина. Тут потрібно буде робити якийсь подіум, типу підвищення, щоб заховати цю трубу. І також отут також буде багацько з чим погратися, щоб докласти туди.
І на цьому буду з вами прощатися, а для тих, хто чекає, ще буде поезія Людмили Галінської.
Як переквітне деревій сухим бадиллям попід тином, на кінчику золотавих вій приляже серпень сивим джином, і крадькома зітре сльозу, оту, що в кутику сховалась, приспить докучливу осу, оту, що до грушок чіплялась, і заворожить на любов, підливши бурштину в нектари, між жовто-синіх хоругов сховає сонце до кошари. Як переквітне деревій, провівши за межу лелеку, розкішна осінь у сувій змотає літечко та спеку. Розніжить солодом грушки, по-модньому зачеше айстри, тумана пустить навпрошки, сховавши поміж вії майстра. І закоркує на сто літ отого джина в темнім глеку, і прибере у жовте світ, а до зими іще далеко.